У Тернопільській міській лікарні номер 2 на складі з ліками холодильники переповнені інсуліном. А ось у цьому кабінеті хворі на цукровий діабет отримують інсулін. Кожного дня з понеділка до п'ятниці тут чергує старша медсестра Галина Микичак. Каже, процедура видачі інсуліну пацієнтам після їх візиту до ендокринолога досить проста.
Людей в середньому статистично приходить до 20 чоловік в день. Це коли звичайний день. Коли є поступлення інсулінів, ну, звичайно, тоді може бути більше, бо тому що це є важлива річ для цих хворих людей, і вони, звичайно, тим дорожать. Ну, процедура звичайна. Спочатку огляд лікаря, обов'язково це огляд лікаря, лікаря-ендокринолога. Після цього з рецептом, де чітко вказано назву інсуліну.
Пацієнт ставить підпис і отримує ліки. Ніяких черг при цьому не виникає, запевняє Галина Микичак. Всього на обліку у Тернопільській міській лікарні номер 2 3273 хворих на цукровий діабет. З них лише 530 отримують інсулін.
Решту же хворих можуть отримувати і цукрознижуючі препарати, або підтримувати нормальний рівень цукру за рахунок дієти і інших середників.
Інсулін, розповідає Вадим Польовчик, у лікарні є і вітчизняного виробника, і закордонний. Імпортний рекомендують дітям, вагітним жінкам, а також діабетикам, організм яких не сприймає вітчизняного інсуліну. Імпортний інсулін використовує 38% хворих.
От на сьогоднішній день нам треба асигнувань, потреба в асигнуваннях на 1 305 тисяч, на оцих хворих 1 305 тисяч. Із них на інсуліни 602 тисячі. Значить, із тих 602 тисячі нам забезпечили потребу інсуліну. А от гірша ситуація в зв'язку з недофінансуванням із місцевого бюджету на таблетовані цукрознижуючі препарати.
На 2011 рік влада Тернополя для другої міської лікарні виділила 47 тисяч гривень на цукрознижуючі таблетки, розповідає Вадим Польовчик. Цього недостатньо, адже 37 тисяч гривень використали ще у першому півріччі.
Відбувається поставка інсуліну централізовано через обласну лікарню, і ми тільки отримуємо, наші лікувальні заклади отримують ту кількість інсуліну, яка необхідна. На сьогоднішній день жодної проблеми з забезпеченням жителів міста інсуліном не існує.
Що буде далі через зупинку вітчизняного заводу виробника інсуліну, тернопільські медики прогнозувати не беруться.